Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Допомоги. День шостий. О Найсвятіша Діво Неустанної Допомоги, Ти притулок для грішників, втіха для зажурених, надія для відважних. Коли навколо мене туманно і похмуро, коли всі залишають мене, тоді вдивляюся у достойне Твоє лице, підводжу свої засмучені очі до Твого образу і бачу крізь сльози Твій співчутливий погляд, який ніби промовляє до мене: «Не втрачай відваги і надії, Я з тобою». О Мати, не залишай мене ніколи, о Найсвятіша Діво Неустанної Допомоги, з глибини душі кличу Тебе, прийди до мене з порятунком, вислухай мої прохання. Діво Непорочна, Мати Божа і наша добра Матір, молись за нас до Ісуса, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Маріє, Мати Неустанної Допомоги, що так чуйно дивишся на нас із чудотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до Тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай наші благання. Прийди нам на допомогу в наших потребах. Благаємо Тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно. Мати Божа Неустанної Допомоги, допомагай нам неустанно. Матір наша найкраща, допомагай нам неустанно.
Посередниця наша у Бога, допомагай нам неустанно, подателько усіх благодатей, допомагай нам неустанно, Мати святої витривалості, допомагай нам неустанно, престоле Божого милосердя, допомагай нам неустанно, всемогутня заступнице, допомагай нам неустанно, запоруко нашого спасіння, допомагай нам неустанно, переможнице сил пекельних, допомагай нам неустанно, пристановище нашої надії, допомагай нам неустанно, зміцнення слабких, допомагай нам неустанно, притулку пригнічених, допомагай нам неустанно, годувальниця голодних, допомагай нам неустанно, захисниця убогих, допомагай нам неустанно, чудотворна лікарко, допомагай нам неустанно, порятунку грішників, допомагай нам неустанно, надія тих, хто впав у відчай, допомагай нам неустанно, опікунко святих місій, допомагай нам неустанно, вихователько священних покликань, допомагай нам неустанно, вчителько духовного життя, допомагай нам неустанно, сторожо доброчесності, допомагай нам неустанно, опікунко родин, допомагай нам неустанно, сердечна матір сиріт, допомагай нам неустанно, спасіння тих, хто при смерті, допомагай нам неустанно, владичиця нашої долі, допомагай нам неустанно, надійна провідниця до неба, допомагай нам неустанно, оборона наша на суді, допомагай нам неустанно, визволителько наша з чистилища, допомагай нам неустанно. О Маріє, почуй благання наші, за хворих, щоб їх оздоровила, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги, за стурбованих, щоб їх утішила, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги, за тих, хто плаче, щоб їм сльози витерла, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги, за сиріт та покинутих, щоб їм матір'ю була, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги, за бідних та потребуючих, щоб їм допомагала, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги, за загублених, щоб їх на дорогу правди привела, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги, за спокушених, щоб їх із пут диявольських визволила, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги, за слабких, щоб їх у доброму підтримувала, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги, за грішників, щоб їм каяття та благодать сповіді випросила, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги, за вислухання всіх наших прохань, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. О Маріє, прийми нашу подяку, за зцілення дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за втішених у напасті дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за потішених у розпачі дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за підтриманих у сумнівах дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за визволених від гріхів дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за вислухані намірення дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за милість нам дану дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за любов Твою материнську дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за доброту Твою милосердну дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за всі благодаті нам вимолені дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за матір. Просимо Тебе, щоб ми, безустанно прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб постійно пожинати плоди Твого спасіння, який живеш і царюєш на віки віків. Амінь.